Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сайт E S P N представив оновлений рейтинг найкращих боксерів світу незалежно від вагової категорії. Але перед тим, як ми розпочнемо перегляд, прошу поставити лайк та підписатися на канал. Давайте зробимо десять тисяч підписників до нового року, дуже дякую. Тож, перша п'ятірка Pound for Pound залишилася без змін. Перше місце зберіг об'єднаний чемпіон напівсередньої ваги Теренс Кроуфорд. Другим йде японець Наоя Іноуе, а третій рядок у топі займає Олександр Усик. А ось у нижній частині рейтингу відбулися деякі перестановки. Після завоювання титулу дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі в бою з Реджесом Прогре Девін Хейні піднявся з сьомого на шосте місце, випередивши Артура Бетербієва. Тим часом Джервонта Девіс випередив Шакура Стівенсона і перемістився з дев'ятої позиції на восьму. Ось як виглядає топ десять рейтингу Pound for Pound від E S P N. Теренс Кроуфорд, Наоя Іноуе, Олександр Усик, Сауль Альварес, Дмитро Бівол, Девін Хейні, Артур Бетербієв, Джервонта Девіс, Шакур Стівенсон, Тайсон Ф'юрі. Тим часом Ентоні Джошуа, який має побитися з Отто Валліном двадцять третього грудня, поділився своїми думками про майбутній бій Даніеля Дюбуа проти Джарела Міллера. Джарел Міллер дуже впевнений у собі, Даніель Дюбуа більш стриманий, але стилі роблять бої, правда? Тому він підганятиме Даніеля. Джарел Міллер бажає знову запалити своє ім'я в надважкій вазі, перемігши Даніеля Дюбуа. Я радий, що ці двоє поб'ються, бажаю удачі їм обом. Я думаю, що Даніель Дюбуа нокаутує Міллера. Щодо Деонтея Уайлдера, який в той самий день розділить ринг з Джозефом Паркером, то він закликав Ентоні Джошуа серйозно налаштуватися на бій проти Отто Валліна і поки що не думати про їхній можливий мегафайт. Мені подобається бій двох цих хлопців, і нехай переможе найсильніший. Я думаю, що Джошуа виграє цей поєдинок, якщо він матиме правильний настрій. Якщо він вийде на ринг впевненим, з бажанням перемогти і зробити те, що він повинен зробити, то я бачу його перемогу в цьому бою. Але якщо він вийде, думаючи про те, що буде далі, тим більше якщо це стосуватиметься мене чи чогось ще, окрім цього бою, тоді у нього можуть виникнути великі проблеми. Ми все дізнаємось у день поєдинку, але я думаю, що Джошуа переможе у цьому бою. Сподіваюся, що все складеться як треба, він вийде і переможе. Як тільки це станеться, як тільки ми з ним переможемо у своїх боях, точно відбудуться великі речі. В той же час Отто Валлін вважає, що б'ється з Ентоні Джошуа в зручний для себе момент, оскільки британський боксер відчуває невпевненість у своїх силах. І я думаю, що зараз ідеальний момент для бою з Ей Джеєм. Він був хлопцем, який знаходив ціль і знищував її, дуже агресивним бійцем. Коли Джошуа починав, він мав дуже коротку аматорську кар'єру. Він відправляв суперників у нокаут. Коли Джошуа перейшов у профі, він теж усіх нокаутував. Він відправив до нокауту Володимира Кличка. Я думаю, що він відчував себе практично невразливим. Потім Джошуа програв Руїсу, його приголомшили. Він двічі програв Усику. Я думаю, що тепер Джошуа знає, що вразливий. Він знає, що може програти, що його можна приголомшити, і йому це не подобається. Джошуа не любить пропускати удари і отримувати шкоду. Його дуже непокоїть те, що думають про нього люди. Я вважаю, що Джошуа важко, коли його критикують, чи коли його освистує юрба. Мені подобається, що він дуже тяжко це переносить.
Також Валлін обговорив ситуацію з постійними змінами тренера Джошуа. Я думаю, що це точно проблема для нього. Я десять років працюю з одним тренером. Ми знаємо один одного дуже добре, ми довіряємо один одному на рингу і за його межами. Мій тренер був зі мною у всіх моїх професійних боях, крім двох. Так що це був хороший спільний шлях, ймовірно, у нас з'явився шанс показати всім, над чим ми працювали. Для Джошуа це тяжко, коли ти продовжуєш міняти тренерів, це, як правило, поганий знак. Я думаю, що для нього це теж поганий знак. Нагадаю, що усі ці поєдинки будуть транслюватися у нашому Telegram-каналі в описі під відео, тому підписуйтеся. А тепер до іншої новини. Британський промоутер Едді Хірн висловився про те, хто може побитися з новоспеченим чемпіоном дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Девіном Хейні. Я дивлюся на Райана Гарсію, я думаю, що нам слід зробити цей бій. Обидва хлопці співпрацюють з DAZN. Райан повинен бажати цього поєдинку, прагнути побитися за титул у першій напівсередній вазі. Мені здається, що Райан і Голден Бой дивляться на Девіна і думають: добре, він не такий великий нокаутер, як Джервонта Девіс, він чудово рухається, але ми думаємо, що можемо перемогти. Я гадаю, що це бій, який потрібно зробити. Я справді так вважаю, тим більше якщо говорити про швидкість організації поєдинку. Я не бачу, що з іншими суперниками можна набрати ритм, що підходить для організації бою. З іншого боку, промоутер Райана Гарсії Оскар Де Ла Хойя поділився своїми планами. Якщо чесно, я гадки не маю, хто представляє Девіна Хейні. Я доручив своїм людям з'ясувати це, щоб розуміти, з ким зв'язуватися, але спочатку ми зустрінемося з Райаном і його командою. Також слід враховувати, що Райан виявив інтерес до поєдинку з Роллі. І якщо це бій, якого вони хочуть, то значить так тому і бути. Нам доведеться вести переговори з командою Ромеро. Як його промоутер, я забезпечу Райану кращу структуру угоди. Ми знову організуємо одне з найбільших пі пі ві року. Варто зазначити, що перед цим промоутер Гарсії заявив: я наполягатиму на бою Райана Гарсії проти Девіна Хейні, поїхали. А от американський тренер Абель Санчес радить Райану Гарсії відмовитись на даному етапі кар'єри від ідеї поєдинку з Девіном Хейні. Якщо Райан буде правильно просуватися, то у хлопця є можливість заробити багато грошей, бо має велику кількість передплатників у Instagram, Twitter і YouTube. Ви не можете дозволити своєму его перешкодити вам. Потрібна правильна реклама, правильні бої, а потім піднятися на наступний рівень та зірвати куш. Це не його рівень. Він ще не готовий виступати на найвищому рівні. Він показав, що не був готовий битися з Девісом і зараз не готовий до бою з Хейні. Він не готовий до Шакура. Чи буде бій Хейні проти Гарсії так само одностороннім, як і Девіна проти Прогре? Абсолютно. Хейні переможе навіть впевненіше. Райан має хороший удар, але не має тих навичок, досвіду чи здібностей, які є у Прогре. Що ж, поки що це все. Ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео з друзями. Також ви можете підтримати канал в описі під відео. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!